Привітики! Давай подивимось основні події на цей тиждень з 28 числа по 4 число. Вибирайте собі три варіанти, які ви бажаєте. Вибирай собі три варіанти, подивимось на трьох колодах, який тобі варіант підходить. Думай про себе зараз. Поки я викладаю картки, ти обов'язково підпишись, постав <clears throat> лайк цьому відео і зроби репостик. Концентруйся, який ти хочеш вибрати собі варіант: перший, другий або третій. Зробимо такий цікавий розклад, що тебе чекає на цей тиждень, основні події. Так, дивись, перший варіант говорить нам про що, які тут основні події. Новий шлях. Ти тут ідеш в щось нове, розклад як для чоловіків, так і для жінок. Треба йти в нове, новий шлях, налажувати якісь мости, уход від чогось старого, те, що дуже сильно тебе пригнічувало, або тобі було нецікаво. Тобто тут весь цей тиждень тобі дуже гарно просуватися, іти до чогось нового. Також тут іде проявлення, можуть бути, кстати, дороги, швидкі якісь дії. Також тиждень може бути трошки по лицарю мечів загостреним, можуть бути різкі якісь дії, думки. А також ця картка говорить нам про те, що тут до тебе може проявлятися якийсь чоловік, хлопець, такий по лицарю мечів, дуже напористий, можливо, по роботі, можливо, по життю. Но більше тут показано, знаєш, також, якщо ми дивимося на стосунки на цей тиждень, то тут може тобі навіть, якщо в тебе є твій хлопець, і ти вибрала або твоя кохана людина цей варіант, картка кольця говорить про такі обов'язки, які ти виконуєш, береш обіцянки, також можуть тобі признатися в коханні, може твоя кохана людина подарити тобі якийсь подарок і так далі. Другий варіант дивимось. Другий варіант, хто вибрав на цей тиждень. Так, другий варіант, дуже багато якихось ілюзій. Знаєш, ти якби становишся в стані ілюзій, якісь накрутки, знаєш, багато пліток може бути в тебе, навколо тебе, да? Не дуже гарні місця. Також зверни увагу, в яких ти живеш, знаходишся, гарно убрати, прибрати, зробити таку генералочку, скажімо так. А також будь уважним і уважною з оточенням. Багато людей, які можуть про тебе говорити, якісь плітки, нести тобі якийсь негатив, якісь ілюзії. Ти також можеш бути в ілюзіях, тому зверни на це увагу. Також розкривай свою інтуїцію. Ночі можуть приходити якісь тобі інсайти, якісь сни. Далі, дев'ятка кубків говорить про стабільний такий тиждень. Стабільний. Ну, тут може бути, знаєш, затронуто его, але дуже багато якихось таких моментів емоційних тут показано, да? Також стойкість, впевненість. Ну, може бути також, якщо в партнерстві і в стосунках хтось із партнерів може проявляти такий егоїзм. Да? Картка підчинення говорить про те, що якось ти можеш тут підчинятися в партнерстві, або тобі хтось може підчинятися в стосунках і в партнерстві, якщо ти в парі. Хто вибрав третій варіант, дивимось третій варіант. І третій варіант на цей тиждень говорить про кохання, про нові знайомства, про любов твою, про дружбу, про спілкування, про взаємні теплі відносини. Але тут треба звернути також увагу на себе, на кохання до себе, Також можеш бути двойственним, двойственною. Іде тут проявлення чоловіка до тебе також, якогось короля мечів, теж дуже такий, якби різкуватий трошечки тиждень. Від партнера твого може іти. Ну, людина така сама по життю, не обов'язково партнер, да, може по життю йти тобі людина, проявлятися навіть до тебе з любов'ю, якщо ти вільна, вільний. Людина різка, така в холодних енергіях, прощотлива, але справедлива. Кінець тижня і взагалі весь тиждень в тебе в плануванні. Картка радуги, виконання твоїх мрій. Також тобі, можливо, треба бути десь в чомусь наполегливішому чи наполегливішою. Да? І в тебе тут буде таке виконання твоєї мрії. Картка радуги говорить нам про це. Обов'язково пиши, який варіант ти вибрав, став лайк, підписуйся, я далі буде.